Вітаю вас, мої любі, з вами Аліса. Я емпат, спілкуюсь з духами і бачу віщі сни. Часто хожу на той світ, де живуть духи, або вони приходять до мене ві сні. Тому мої наставники, мої захисники і вчителі не тільки світлі духи. А сьогодні ми з вами поспілкуємося з одним воїном. Позвемо сюди душу воїна, який загинув на війні. Хто прийде, подивимось. І що буде далі, що він розповість нам. Так? Подивимось. Може, хтось пізнає свою, свою рідну душу. У мене був досвід надзвичайний спілкування з душею одного воїна, який загинув, але про нього я розкажу пізніше в кінці відео і про його подвиг. А сьогодні ми подивимося сигніфікацію того воїна, який прийде зараз. Так. Так. Хто цей воїн, що прийде до нас? Покажись. Цей воїн був веселий. У нього був такий, знаєте, характер, непосидючий. Так, він пішов вже від нас, пішов з цього світу, він пішов в інший світ. Він залишив все, що було у нього доброго, рідного. Хто він був? А ось і він сам. Король жезлів. Це був справжній воїн. Ну, був чоловік, може, не дуже молодий, середніх літ, або, може, ну, не зовсім юний. Дуже запальний, дуже сильний, сміливий, такий вогняний, знаєте, чесний, справедливість любив. Чесний. Подивимось, що ще про нього скажуть. А ще він був не бідний, він вмів заробляти. І він вмів радуватись життю, якби. Знаєте, да, в нього були, були гроші, він, та в нього були якісь матеріальні цінності, і він вміг радіти життю, вмів. Та. Це все в нього було, і він це все залишив на війні. Сонце згасло. Що він нам розкаже, розкаже про себе? Це може бути ще якийсь, як вибух. Він мог загинути від вибуху. Знаєте, є таке, кажуть, є таке оружие нове, якось називається сонцепьок чи що, щось таке. І оце може бути така ситуація, що він загинув або від якогось вибуху. Так, ще може бути, що він був в полоні, або в його, як окруження, окружили їх, може і так. Він розказує історію тепер свою. Бачите, руки зв'язані, він не може нікуди йти. Явно це була якась ситуація замкнутого простору. Вони не могли нікуди йти, ці солдати. Да. І тому він Опинився в такій складній ситуації, якійсь дуже небезпечній. Так, що вони хотіли щось робити, вони не знали, що робити. Хоча у них і були і якісь запаси, я так бачу. Були запаси, да, оружие якесь було, боєприпаси теж були. І опит, опит якийсь був у цього, досвід був у цього чоловіка, у цього воїна. Він був уже досвідчений воїн. Так. Так, і поруч були якісь ще молоді, молодші воїни. Так, їх було декілька. Постарше і помолодше. Якийсь зовсім молодий. І тут стався якби вибух якийсь, так. Або обстріл якийсь. Це башта. Так, і що далі? Да, і у них не стало сил. Це, знаєте, ну таке, така ситуація, коли ти не можеш нічого зробити. Все проти тебе. У тебе немає сил, у тебе немає... Ти нічого не можеш зробити проти тієї ситуації. Вибух дуже був потужний. Дуже потужний. Да, зірка, якби, знаєте, в небі, як з неба впало. З неба впало. Ну, це ще, це карта, вона пояснює, що душа не вмерла його. Душа його чиста і світла, веселий був він. І душа його ніби вийшла з тіла і подивилась на все зверху, якби з неба. Він якби легко піднявся над землею. І з неба дивився на все. І він якби один лишився. Йому було дуже важко спочатку. Душа його була розгублена. Так, бо це була душа воїна. І це була дуже, дуже великий, дуже страшний бій. Дуже багато там було пострілів, якихось обстрілів, якихось дуже летіло все. Так. І якась таємниця пов'язана з цим, якась таємниця. Може, це було вночі. Не, мабуть, це сталося вночі. Так, що ще? А далі душа вийшла з тіла. І коли вона вийшла з тіла, то їй стало легше. Так буває. Все-таки стало легше. Що далі? Цей воїн, цей чоловік був дуже умілий майстер свого, своєї справи. Він щось умів робити, він робив в якомусь колективі. Вони щось, мабуть, або будували, або був якийсь бізнес, або якийсь він умілець був. Руки золоті, як кажуть, знаєте про нього. Може, хтось вас пізнає його. І ще він був дуже чутливий, чутливий, чуттєвий, добрий, допомагав усім. Або, може, це покажуть ще й його і жінку. Жінку його, вона дуже ласкава, не може бути білявка або світле волосся. Вона дуже добра, дуже жіночна. І він її, да, показано, що він її дуже любив. І він спілку... за неї піклувався, піклувався про неї, про сім'ю. Так.
А тепер він переживає, що в них не буде вистачати коштів, як вони будуть жити, як буде жити сім'я. І він би, він би полетів на крилах до них. І душа його полетіла до них подивитись, що там і як. Я так розумію, так. Дуже, він побачив, що вони дуже сумують, важка якась ноша. Сім'я їх дуже сумує, і жінка плаче, і не може спати, і якісь жахіття їй сняться. Жінки дуже погано. І вона опинилася, і сім'я, і його кохана опинилась ніби у пастці якійсь, душевній пастці. Це душевна пастка. І вона, мабуть, навіть і жити, іноді й жити не хоче. Вона його так любила. Але він каже, він дуже піклується про свою сім'ю. Жінка і дитина, може дівчинка, може підліток дівчинка. Він переживає, він каже жінці, щоб вони, може, поїхали з того місця, де вони живуть. Або, може, захищалися, захищала, щоб вона захищала свою дитину і піклувалась про сім'ю, і щоб вона так не плакала. У нього нове, тепер нове життя, він пішов в другий, в інший світ. І він пам'ятає, що було. Він дуже добре пам'ятає свою сім'ю, він любить вас. Тепер у нього цього немає. Він пам'ятає, як це було. Як ми були разом, він каже. Він це все пам'ятає. Але тепер цього у нього немає, він не з вами. Він не з вами. Давайте ще подивимось, що він хоче передати ще своїй сім'ї. А поки що, будь ласка, підпишіться на мій канал. Хто не підписався, ой, поставте лайки, будь ласка. Вибачте, я дуже хвилююся українською мовою. Трошки важко, важкувато. Зараз ми подивимось, що він ще хоче передати, цей чоловік, цей мужній воїн, який загинув, який, у якого лишилась сім'я. Що він хоче передати вам? Давайте подивимось. Він каже, що була дуже важка ситуація, але вже це позаду все. То, що з ним було, то, що з ним сталося. Він передає любов. Передає, що він любить вас і всіх, і кожного, і свою кохану жінку. Він дуже любить. Вона, мабуть, білявка, або світле волосся бороденьке, або зовсім білявка, може бути. Він дуже її кохає. Він каже, що він захищав, він захищав, він пішов на війну, щоб захищати. Він дуже переживав за, за Україну. Для нього Україна, для нього Україна і сім'я – це скарб, нами, самий найкращий, найбільший скарб в житті був для нього.
І тепер він каже, не сумуй. Він дуже хотів би вісточку якусь послати. Вісточку з небес, можна сказати, послати, щоб не, не сумувала його жінка, бо вона дуже сумує, немає поради у неї ніякої. Вона думає, що це все несправедливо сталося, вона так думає. Вона плаче, плаче, хвилюється, що загинув чоловік її, так? Вона так не думала, вона думала, що станеться щось хороше, а вийшло таке горе для неї, так. І вона, буває, по ночах не спить, якась таємниця її, якісь кошмари. Вона не, тепер не гуляє, не ходить спілкуватися зі своїми. Вона не хоче ніяких веселощів, вона хоче десь, душа її сумує дуже, якби ножі встромлені в спину. Немає балансу в душі, немає удачі. Немає. Вона думає, що немає удачі. І вона не знає, що робити, якби з нуля. Їй треба починати з нуля, з чистого листа. Він хоче передати їй, щоб вона якось трошечки легше відносилась до цього всього, ставилась до цього якось трошечки легше. Щоб вона себе не мучила, щоб вона себе не, не картала, щоб вона так не сумувала, щоб не сумували рідні так, бо він був воїн, він був справжній воїн і лицар. Він захищав. Він каже, я захистив вас. Так, так, він, можна сказати, згорів у вігні, у вогні. Так, він загинув, так. І тепер він переживає, що нема кому буде піклуватися про їхню сім'ю. Бо він як імператор був, він піклувався про них. Він був дуже справжній хазяїн. А тепер він каже, він посилає вам любов, радість. Він каже, що ми зустрінемось в раю колись-небудь. Це точно буде. Не переживай, не картай себе, будь ласка. Мила моя, люба моя, мама, дружина, дочка, якщо вона є. Може, там і синочок є, але більше видно, що дочки. Не картайте себе. Він тепер у раю, він попав у рай. Він у краще місце попав, і ви не картайте себе. Зустріч буде, так він каже. Він з небес дивиться на вас. Отакий от воїн передав нам своє послання. А зараз я хочу розповісти ще про одного воїна, з яким я спілкувалась недавно. У мене була клієнтка, і в неї загинув хлопець молодий.
У нього була сім'я, у нього лишились дітки маленькі, жінка, мати. Він загинув як герой. Він не просто так загинув. Він рятував своїх побратимів, двох своїх бійців. І коли він, коли ми з ним спілкувались, він дуже переживав. Він казав, що ніхто не знає, як ми воюємо, і ніхто нас не буде пам'ятати. Я йому сказала, що це не так, що я розкажу про вас, розкажу, як він воював, який він був мужній. Він мог би піти один. І якщо б він пішов один, то нічого б не було. Він би мог спастись, але він був чес, дуже чесний і добрий серцем. І тому він вирішив рятувати своїх побратимів і сказав, що дотащить їх обох. Обох їх, бо там була дуже-дуже серйозна ситуація. Там були бої сильні, це була зима, взимку це було. І йому прийшлось їх рятувати. Спочатку він ніс одного, а потім іншого, потім знову вертався до того. Він справжній герой. І я хочу про нього розказати, щоб всі чули. Нехай це розійдеться на всю Україну. Вони не хотіли, щоб я казала його ім'я. Так, я не буду казати його ім'я. Але я кажу вам, що я відчуваю його і зараз, який він молодець. Він загинув від, велик... від великого удару, від який там був. Дуже там була страшна ситуація, але він не кинув, він не кинув своїх побратимів. І тому я хочу, щоб всі знали, які герої у нас, хлопці наші, які вони герої. Вони як сонце світять над нами. І я думаю, що вони принесуть нам мир і спокій. Давайте молитися за всіх наших хлопців, за всіх наших героїв. Ми вас ніколи не забудемо. Нехай всі знають, які ви герої. Дякую вам за все. Дякую тобі, Україна, за твою мужність. Дякую вам всім, люди, за вашу мужність, за ваше терпіння. Бажаю вам удачі і бажаю нам усім, щоб скоріш завершилася ця війна. З вами була Аліса з любов'ю з України.